Чотири автівки опинилися під завалами на вулиці Композитора Ніщинського, де обвалилася частина будівлі. Власники самостійно звільняли транспортні засоби від уламків. Факт обвалу зафіксували поліцейські. Рятувальників, за словами речниці Д С Н С Марини Мартиненко, на місце не викликали. Заступник директора департаменту міського господарства Віталій Цуркан розповів Суспільному, будівля не є комунальною власністю. Відшкодування вимагатимуть від її господаря. Подробиці далі у сюжеті.
Через негоду на вулиці Композитора Ніщинського, один обвалилася стіна будівлі. Ніхто не травмувався, та під завалами опинилися чотири припарковані автівки. Їхні власники самостійно звільняли транспортні засоби від уламків. Андрій Маршалов, власник однієї з автівок, каже, машину завжди залишав припаркованою тут. З восьмої ранку чоловік намагається зібрати свої речі.
Постійно ставлю її тут, да.
На вашу думку, вона вже не підлягає якомусь встановленню, відновленню, ні?
Мабуть, що так. Будемо звертатися. Надії немає, але будемо. Останній гудок для всіх.
Місцевий мешканець Олександр Литовченко допомагає розбирати завали. Каже, факт обвалу зафіксувала поліція.
Ночью ливень такой был. И, видать, подмело стену, подмело стену. И виноват кто, на чьем балансе она стоит. Полиция была, рятувальников не было. Полиция приехала, зафиксировали, все записали, уехали. А рятувальников не было. Шли с водного института какие-то там этот, пофотографировали, ушли, и ничего, ни слова не сказали. Вот водителя машин спросили у них, ну, что, как решать вопрос. Те ничего не сказали, ушли.
Будівля, частина якої обвалилася, межує з учбовим корпусом Південноукраїнського педагогічного університету імені Ушинського. Його представник Віктор Бринза запевнив, університету аварійне приміщення не належало.
Эта часть, вот ворота, касается это университета Ушинского. Эта часть, которой они были закреплены, это уже идет до водного часть, э, вот, водного института. Ну вот как бы наше дело, чтобы установить ворота. Остальное как бы тоже аварийное о- очень, то уже будут решать э, другие там структуры и так далее.
Нежитлове приміщення на вулиці Композитора Ніщинського, один не є комунальною власністю. Це підтвердив заступник директора департаменту міського господарства Віталій Цуркан.
Дом не является коммунальной власностью. Дом мы сейчас направили запит, чье это, кому это относится. Это помещение относится к какому-то из учебных заведений. Или морской академии, или педагогическому университету. Мы затребуем у них, чтобы они привели это в порядок.
Мадіна Пушкашова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Наразі журналісти Суспільного намагаються зв'язатися з представниками Одеського національного морського університету, аби отримати коментар з приводу ситуації.